Штучний інтелект. Штучний інтелект, часто званий A I, це концепція машини, здатної розуміти, навчатися та застосовувати свій інтелект для розв'язання будь-яких проблем, подібно до людини. На відміну від вузького ШІ, призначеного для виконання конкретних завдань, A I матиме здатність виконувати широкий спектр когнітивних завдань і самостійно адаптуватися до нових ситуацій. Значні успіхи в дослідженні A I досягаються провідними організаціями, такими як OpenAI та Google DeepMind. Один із підходів полягає у використанні глибокого навчання та нейронних мереж, які імітують структуру та функції людського мозку. Дослідники працюють над розширенням цих моделей для виконання більш складних, абстрактних завдань, що виходять за межі розпізнавання образів та обробки даних. Іншим цікавим напрямком розвитку є область підкріплювального навчання, де системи штучного інтелекту вчаться приймати рішення методом проб і помилок, отримуючи винагороду за успішні результати. Цей підхід розглядається як потенційний шлях до розвитку більш загальних можливостей A I у вирішенні проблем. Якщо дивитися в майбутнє, еволюція A I може мати глибокі наслідки. У разі досягнення цієї мети A I зможе виконувати широкий спектр завдань, від складних наукових досліджень і медичної діагностики до творчих мистецтв і прийняття рішень. Ми можемо дійти до етапу, коли A I буде здатний виконувати будь-які завдання, пов'язані з комп'ютерною роботою, і потенційно може перевершити людський інтелект у певних сферах, що призведе до проривів у різних галузях. A I також може призвести до розвитку більш інтуїтивного та універсального персонального асистента, здатного розуміти та реагувати на широкий спектр людських потреб та уподобань. У промисловості A I може автоматизувати складні завдання, що призведе до значного підвищення ефективності. Згодом штучний загальний інтелект може отримати здатність вдосконалювати власні алгоритми та архітектуру, що потенційно може призвести до появи надрозумних ШІ. Ці надрозумні ШІ можуть володіти інтелектом, який у тисячі, а то й мільйони разів перевершує людські можливості. Такі просунуті ШІ мають потенціал для створення революційних технологій і зміни суспільства у спосіб, який на цей час важко повністю осягнути.